В бібліотеці для юнацтва влаштували перегляд документального фільму «Соловей співає». В якості глядачів – слухачі курсу «Українська мова без меж» Вищої народної школи. Фільм про міфи навколо української мови, які існують не роками, а сторіччями. Спростувати їх – завдання кінострічки, розповідає викладачка курсу Аліна Білоконенко.
Я щоразу намагаюся підібрати найцікавішу інформацію, різні форми роботи, бо бачу, що дівчатам просто дивитися і писати щось не цікаво, різні вправи їм, практичні завдання. Був у нас і батл мовний, а ось цього разу я обрала форму перегляд фільму і обговорення його потім. Фільм «Соловей співає, доки голос має» дуже важливий для питання української мови, оскільки в ньому розвінчуються міфи, які складалися роками навколо питання української мови. І ось ми разом, переглянувши, потім обговоримо, як же ж ці міфи розвінчуються, на підставі чого, і собі будемо намагатися доводити, що це дійсно неправда, яка роками нам нав'язувалася.
Курс «Українська мова без меж» на базі бібліотеки для юнацтва діє вже третій рік.
Курс «Українська мова без меж», а раніше він мав назву «Українська мова в побуті», почав свою діяльність в рамках Вищої народної школи ще з 2020 року, як я почала тут працювати в бібліотеці для юнацтва. Кожного року ми набираємо разом спільну групу дівчаток 60+, які хочуть вивчати українську мову, яким цікаве це питання, які хочуть підвищити рівень свій володіння української мови, або повністю хто хоче навчитися говорити українською. От, наприклад, в цьому році звернулася жінка, яка хоче навчитися говорити повністю з нуля українською, бо вона російськомовна, приїхала з інших територій України і хоче опанувати ось українську мову. Заняття проходять у нас щотижня, щовівторка о 14 годині в бібліотеці для юнацтва. Вивчаємо ми актуальні питання, які стосуються української мови. Я знайомлю дівчат із нормами української мови і окремо по кожній нормі на кожному занятті ми розглядаємо ті чи ті особливості цих норм, це чи то орфографічні, лексичні, фонетичні і таке подібне.
Своїми враженнями поділилася одна із слухачок.
Обрала поглиблення вивчення української мови, тому що, незважаючи на те, що я україномовна, знаю добре українську мову, але в зв'язку з тим, що великий період свого життя я говорила тільки на російській мові, а потім повернулася знову на українську мову, і в мене з'явилося дуже багато суржика, дуже багато російських слів. І тому я вирішила Прийти сюди на заняття. Мені дуже тут подобається. Наш викладач Аліна дуже цікаво проводить заняття, завжди дивує нас, такі незвичайні завдання нам дає, щоб ми мислили, думали і вже дійсно спілкувалися українською мовою.
Це далеко не єдиний мовний гурток на базі закладу. Нещодавно стартував розмовний клуб «Теревенія» з молодіжними лідерами. Також проводяться мовні курси для працівників державного сектору.
Влітку ще відбувалися заняття для працівників міськрайонного суду. Вони були організовані з тією метою, щоб ці відвідувачі навчилися теж деяким питанням, які стосувалися оформлення ділової документації, вживання тих чи тих форм, і були більше спрямовані на те, щоб підготувати до складання іспиту на рівень володіння державної мови, які теж проходили у бібліотеці для юнацтва. Зараз тимчасово призупинено проведення цих іспитів, але в майбутньому, думаю, все буде відновлено і ми будемо працювати й далі, і іспити в нас теж будуть проходити. Ну, раніше, ще в 2020-му, ми почали випуск рубрики, віртуальної рубрики «Українська мова без меж». Потім на місцевому телеканалі ми записували передачу, присвячену окремим мовним питанням, труднощам, які можуть виникнути ось у вживанні тих чи тих слів. Ну, а взагалі всі заходи, які в нас проходять у бібліотеці для юнацтва, я свою мовну хвилинку все-таки вклинюю туди, в цей процес, і постійно над цим працюю.
Анонси всіх заходів, як мовного, так і іншого напрямку, можна знайти на фейсбук-сторінці бібліотеки для юнацтва.